О, да, Господь. Всей хвалы мы приносим Твое имя, прославляем Тебе. Ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. О, Ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да, Господь. Еса-да-ра-баси, шида-ра-бакаси. Ора-да-сай, шида-ра-баси, санде. И велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как Ты. Шидарабарабасия. О, Ти один достойний, Господь. Лиш хвали. Ми прославляємо Твоє ім'я. Алелюя, поклоняємося Тобі, смиряємо свої серця перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш нас на кожному місці, де ми призиваємо ім'я Твоє. Алелюя! Ми дякуємо Тобі, Господь. <coughs> Славимо Тебе. Алелюя! Ти прекрасен і велик. Да, Господь, и другого нет, как Ты. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты, нет, как Ты.
Було видно.
И другого
А там видно.
Ага, це воно як виходить?
нет, как Ты.
Отако прямо, да? Якщо я там, то мене не видно, да?
Ні.
Шидарабакарабасия. Да, Господь, Шидарабарабасия.
Ну, от Деніс, і там пару кроків від нього видно і все.
Ага.
Ера-ра-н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 а, Шидарабакарабасия.
О, хвала і слава тобі, Господь! Алелуя, шідарабарабасия. Єсадарабакарабаси, шідарабасия. О, хвала, хвала, хвала тобі, Господь! Алелуя! О, о, шідарабакарабія. О, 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 Шидарабасия. Есатарабаси, шидарабаси. Есатакарабаси, шидарабаси, санде. Оратаси, шидарабаси, шидарабакарабаси, шидарабасия. О, шидарабакарабаси, сандея. Ешидарабакарабаси, сандея. Алелуя, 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 шидарабаси, санде. Алелуя. Поклоняємося Тобі, Господь. Смиряємо свої серця. Наші серця відкриті. Говори, Господь, до нас. Промовляй своє слово, щоб наша віра будувалась на живому слові в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми довіряли цьому слові в ім'я Ісуса. Щоб воно приходило в силі для того, щоб зробити цю роботу в ім'я Ісуса. Кожне Твоє слово, воно має силу, як те зерно, яке падає в землю, приносить врожай в тридцять, шістдесят і в сто крат в ім'я Ісуса. Воно в собі має силу пробити цю землю, випустити вруна, випустити колос в ім'я Ісуса Христа, принести великий плід в ім'я Ісуса Христа. Хай наші серця будуть цим полем, яким ти засіваєш своєю пшеницею, своїм словом в ім'я Ісуса Христа, живим словом, щоб воно приносило плід тридцять, шістдесят і в сто крат в ім'я Ісуса Христа. Алелуя! Щоб ці плоди, Господь, були приємні для Тебе в ім'я Ісуса Христа. Алелуя! Шідарабакарабасия. Щоб коли ти простяг свою руку, ти знайшов цей плід. Алелуя! А не як та смоква, яка не мала плоду, і вона усохла. Алелуя! Хай ми такими не будемо. Хай наші плоди від... пробувають навічно. Алелуя! Плоди Духа Святого, на якому нема закону в ім'я Ісуса Христа. Алелуя!
Бо ті, хто живуть по духу, вони противляться плоті. І всьому поганому у них є ця сила перемагати цей гріх в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Бути чистим від гріха. Алілуя! І давати силу, силу Твому слові. Алілуя! Хвала і слава Тобі, Господь. Єрабакарабаси, шідарабаси. О, рабакарабаси, шідарабаси, санде. Є шідарабаси, сандея. Зм'якши наші серця, щоб ми були той почвою, яке дає плід в ім'я Ісуса. Зм'якши, Господь, Духом Твоїм в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Не ті, які почули і забули. Не ті, які порадувались, але не мавши корня, усохнули. Алілуя! І не ті, які клопоти цього віку або обмана багатством забрала. Алілуя! Хай ми бережемо це слово в своїх серцях і несемо до других людей. Алілуя! В силі Духа Святого. Хай ми не міняємося мудрістю. <coughs> Алілуя! А силою Духа Твого, Господь. Силою. Тому що Царство Твоє в силі Духа Твого. Алілуя! Єрабакаси, шідарабаси. Орабаси, шідарабаси. Єшідарабаси, шідарабакарабаси. О, шідарабаси, сандарабаси. Хай ці останні дні, Господь, звучить Євангеліє по всьому світу. В кожні уста, в кожні, в кожні вуха, хай вливається Слово Твоє в кожне серце і приносить плід в тридцять, шістдесят і в сто крат в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш, коли цей кінець, ми тільки можемо догадуватися. Алілуя! Но ми просимо Тебе за весь світ, за всіх в ім'я Ісуса Христа, всіх людей на землі, хороших і нехороших, всіх, кого Ти приготував для свого царства. Хай буде цей урожай великий, величний в ім'я Ісуса Христа. Хай Вознесіння церкви, коли почнеться, люди побачать, що мільярди пішли з землі, а не якась маленька горстка віруючих в ім'я Ісуса Христа. Тому що для цього світу, для володарів цих світів, всі люди – це погань, а для тебе це твої діти в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
Бережи, допомагай, взрощуй в ім'я Ісуса Христа. Роби свою роботу, Господь. Алілуя. Хай ці війни вже раз закінчаться. І вони вже йдуть переговори про кінець. Хай ці твердосердечні люди, які хочуть просто воювати, і, і щоб другі вмирали, хай вони підуть від влади во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Алілуя! Хай прийдуть Твої слуги, Господь, які служать Тобі і народам, над якими Ти їх поклав, в ім'я Ісуса Христа. Захищай, бережи наших українських солдат, офіцерів, любе керівництво в ім'я Ісуса Христа. Хай мудрість Твоя буде всьому в ім'я Ісуса Христа. Твоє керівництво. І хай зброя, зроблена проти нас, не буде успішною в ім'я Ісуса Христа. Хай там собі зривається. І всі плани сатани хай руйнуються в ім'я Ісуса Христа. Хай будуються тільки Твої плани в Україні. І все відбувається во славу Твою в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Шідарабакарабаси Сандея. О, Шідарабаси Сандея. Хай приходить сліпота в чужі війська в ім'я Ісуса Христа. І вони через цей страх тікають, тікають з цієї землі во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Єшідарабакарабасея. О, рабакарабасе, шідарабасе. Єшідарабасе, сандарабасе. О, рабакарабасе, шідарабасе. Єшідарабакарабасе, шідарабасе, сандея. Алілуя, зцілюй, Господь, зцілюй в дусі, в душі і в тілі кожного солдата, офіцера, генерала в ім'я Ісуса Христа. Зцілюй, Господь, і допоможи їм приймати мудрі рішення во славу Твою, щоб кожен прославляв Тебе.
Амінь, алілуя.
Хай від них втікають тисячі і десятки тисяч, а їх не касається во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Єшідарабакарабаси сандия. Хай ангели ополчаються над кожним нашим солдатом, офіцером, генералом, в ім'я Ісуса, командуючими, в ім'я Ісуса Христа. І проганяй цю тьму в ім'я Ісуса.
Аллилуйя.
Проганяй, Шідарабаси Санди. О, рабакарабаси, шідарабаси. Є шідарабаси. О, раба, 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 раба.
І я прошу тебе, виводь народ свій з тьми, обману в ім'я Ісуса Христа. Хай в Росії також прозріють люди в ім'я Ісуса і побачать тебе, що ти є цар над царями, Господь господствуючий в ім'я Ісуса Христа, що ти є всім над всім в ім'я Ісуса. Алілуя! І хай служать тільки тобі, а не якомусь Путіну і його прихильникам во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Господь, звільнюй їх і нас, і весь світ во ім'я Ісуса. Приготовлюй церкву Твою, Господь. Приготовлюй во ім'я Ісуса. Освічай, освітляй цей шлях для кожного. Той, хто ще покаяння своє відставляв на завтра, хай вже сьогодні прийме в ім'я Ісуса і служить Тобі на тому місці, де він є. Алілуя! Господь, хай Твоя любов зараз коснеться кожного. Алілуя! І допоможе прийняти в ім'я Ісуса. Дасть сили прийняти і оживи це слово. Алілуя! Єрабакоси, шідарабаси, о рабакарабаси, шідарабасия, Єшідарабаси, садарабасия. Хай встають мільярди, мільярди по цілій землі, мільярди спасенних людей, мільярди в ім'я Ісуса. Єсадарабаси, шідарабасия. Сьогодні час покаяння, не завтра, не післязавтра. Ти живий сьогодні, значить сьогодні можеш покаятися і прийняти Ісуса Христа. Тихенько помолися, і Він почує тебе. Він зробить все те, що ти так давно мрієш. Він змінить твоє життя. Але зроби це в ім'я Ісуса Христа. Не відкладай, не відкладай. Завтра може не наступити. Є тільки сьогодні, сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Достукайся, достукайся, Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, Рабаси Шидія. О, Шидарабакасай, Шидарабасия. Ти думаєш, що прийде час і ти це зробиш? Нема, нема цього часу. Є сьогодні, коли ти чуєш це слово, прийми його в ім'я Ісуса Христа, бо Ісус любить тебе, пішов заради тебе на хрест, щоб, віруючи в нього, ти не загинув, але мав життя вічне з ним на небі.
В ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Понадійся на це слово і приймай в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Не дай украсти це дьяволу в ім'я Ісуса. Не дай украсти це клопотам цього віку. Думай про нього, бережи його. Алілуя! І Він збереже тебе во ім'я Ісуса Христа.
Hallelujah.
Алілуя! Амінь.